85 років тому, 17 вересня 1939 року, Радянський Союз вступив у Другу світову війну на боці нацистської Німеччини. Виконуючи радянську частину угоди про ненапад між Німеччиною та Радянським Союзом, також відомої як Пакт Молотова-Ріббентропа, радянські війська без оголошення війни вторглися на територію Польської Республіки. У зв'язку з окупацією Східної Галичини, Волині, Західного Поділля і Західної Білорусі Червоною армією та подальшою анексією цих територій, радянський уряд односторонньо денонсував Ризький мирний договір. Цей договір, що був підписаний у Ризі 18 березня 1921 року представниками Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки РСФРР і Української Соціалістичної Радянської Республіки УСРР з одного боку, та Польщі з другого, формально закінчив польсько-радянський збройний конфлікт 1919-1920 років та санкціонував поділ українських і білоруських земель між Польщею та Радянською Росією.
85 years ago, on September 17, 1939, the Soviet Union entered World War II on the side of Nazi Germany, implementing Soviet part of the Treaty of Non-Aggression between Germany and the Union of Soviet Socialist Republics, also known as the Molotov-Ribbentrop Pact. Without a formal declaration of war, the Soviet Army invaded Republic of Poland.